Шановні присутні, прошу хвилинку уваги. Перед початком роботи нашого виконкому пропоную вшанувати пам'ять загиблих героїв і героїнь, які загинули під час рашистської агресії, а також сьогодні, 4 число, день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Прошу. Прошу присісти. Шановні друзі, із 22 членів виконкому з'явилося на засідання 18. Необхідний кворум для роботи нашого виконкому є. Хто за те, щоб розпочати роботу нашого виконкому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Є така пропозиція. Сьогодні ми провели заочно виконком по наданню грошової допомоги загиблому Марчуку Руслану Михайловичу із села Насташки. Отримала ці гроші Урсакі Ольга Вікторівна, це його мама. Тому я прошу, ми цей виконком провели заочно, прошу проголосувати за надання грошової допомоги у сумі 35 тисяч і 25, в сумі 60 тисяч на виділено на поховання загиблого. Хто за це, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно.